Да, водяний майданчик. На цих майданчиках ді- дітям показують, як піднімається вода. Дівчата, ви нам щось покажете тут?
Що?
Ну, як тут що робиться? Отаке для німців це дивина, а ще моє покоління то на кожній вулиці пам'ятає так, таку штуку. Мар'яна, як нею? А, це так золото миють.
Спочатку мається ця штука, пускається, вода починає йти.
М. Ой, я ще таке пам'ятаю. На кожній вулиці по кілька. Он ще отакий гачок оце. Сюди вішається відро і набирається вода. А це дівчата миють золото. І отам уже саме золото плаває. Мабуть. Чи ні? М. А, а те, Мар'яша, покажеш оте, як працює? Покажи, будь ласка. Що з цим треба робити?
Їм е, треба тут а, так крутити цю штуку, а тут набагато води виходить.
Угу.
Воно типу тоді отак туди лється, і там під кінцем можна, якщо тут багато води накопилося,
Угу.
можна буде відкрити.
Тут така загата, шлюз.
Де? Оце отак ми закрили.
Як його відкрити? А, це ти вже закрила чи відкрила?
Закрила.
А як відкрити?
Відкрити цю штуку. Це знизу така кулька, що воно не дає відкрити, щоб вода витікала.
Оп, і потекла вода у нас.
Отак.